У тебе з'явилося якесь бажання. Хотіла, наприклад, пересадити квіточку, і ти взяла, пішла і пересадила. Твій розум підтримав тебе. Ти не почала себе мочити, наприклад, якимись там думками, типу, ой, але зараз це недоречно, тому що я маю там стірку поставити. Ти зробила відразу після того, як виникло бажання, виник імпульс. І другий варіант, от коли тебе виникло бажання, але ти прийняла рішення логічно, розумом, що в даний момент, наприклад, пересаджувати квіточку – це недоречно. Ну, зовсім недоречно. Але в тебе прям бажання, не просто думка, таке аж, ну, дитячий інтерес. От прям таке от, ух, хочу, от щиро, щиро хочу. Захотіла, но твій розум тебе переговорив, тобі зараз треба там писати пост, так що ніякі там квітки. Або тобі треба зараз піти із кумою зустрітися, або тобі треба мамі подзвонити. От хочу і мені треба. Уже відчуваєш різницю? От мені треба це зробити, мені треба. Звертаю твою увагу, важливо тобі на протязі дня спостерігати за своїми треба і за своїми хочу. От коли от думка, мені треба піти туди, мені треба позвонити тому, мені треба це вирішити, пам'ятай, це програми твого розуму, комп'ютер, який керує в ті моменти тобою, запрограмований правилами, рамками, тим всім, чому, наприклад, тебе навчали батьки, що тобі от розказували інші. Отак треба робити, отак треба робити, так треба робити. Уловлюєш? Так от треба робити. Дивись, я тобі покажу, як треба робити. Нам майже ніколи не задавали питання, а як ти хочеш? Зроби, як ти хочеш, зроби, як тобі подобається. Веду тебе до того, що в моменти треба ти віддаєш свою енергію в деструктив, в негатив. Тобто, більш простими словами, коли ти робиш щось через треба, я мушу, я повинна, в той момент ти йдеш проти себе, ти собі зраджуєш, ти себе умовно ображаєш. Но твій розум настільки голосний, що він цього не дає тобі зрозуміти, усвідомити глибину, відчути це.
І коли так багато разів ти себе от зраджуєш, то ти потім не маєш ні сил, ні бажання нічого робити. Коли в тебе з'являється хочу, я щиро хочу це зробити, а в той момент хоче зробити це твій дух, от той творець, той Бог, який є в тобі. І для цього тобі дається енергія, творча, божественна енергія. І ти можеш це чітко відслідкувати, коли ти робиш щось кайфове, і от яка ти заряджена, в якому класному настрої, очі горять, ти така щаслива, кайф. І от коли ти робиш щось, бо треба, то після того ти почуваєш себе як? Немає сил, хочу спати, хочу їсти, хочу заїсти, хочу чогось солодкого, буду заїдати те, що втратила, щоб компенсувати хоча б якось ту насолоду, яку я могла отримати в момент, коли я могла б піти за своїм хочу. Ну, я цього не зробила, і тому я зараз і переїдаю, і купу всього роблю. На кінець розум тобі сказав, ти не парся, коротше, завтра ми пересадимо цю квіточку. Він тебе обманув. Твій же ж розум тебе обманув, уявляєш? Ти така, ну добре, ну завтра все, завтра точно, точно, завтра я буду пересаджувати. Наступає то завтра. А в тебе зовсім інший настрій, інший стан. І те, що ти хотіла реалізувати вчора, ти уже сьогодні не хочеш. А знаєш чому? Тому що уже звише, скажімо так, да, не дається тобі енергія на це. Ти уже свій шанс профукала. Ну, якщо так сказати. От все. Твій поїзд поїхав. Енергія вже сьогодні, да, сьогоднішнього конкретного дня, тобі вже буде даватися на щось інше, на якісь інші задачі. Наприклад, зараз, да, я записую відео. От мені щиро хочеться передати тобі це, сказати тобі це. І я взяла, включила камеру і почала це робити. І я відчуваю, як от в мене всередині йде та любов, та енергія, та радість. От така онлайн-трансляція, скажімо, така щира передача тих внутрішніх емоцій. І в той момент, по-перше, от ти, як да, глядач, да, будеш Це глибоко приймати і усвідомлювати, і розуміти. Якщо я це зроблю, наприклад, завтра, на другий день я включаю камеру, боже, я так починаю тупити. Я пробую згадати, що я вчора от думала, що я відчувала, який це був потік, яка це була енергія, яка це була емоція. І в мене не виходить. Я не можу згадати точно так. Я не можу підключитися під той канал. Я не можу проживати от ті ж самі емоції, які я от проживала вчора. Тобто я не зможу вже так от душевно передати. У мене вже це буде просто от, ну, умовно, як робот. Це точно так, як, знаєш, наприклад, от художник малює картину, і от в моменти муза, коли прийшла, і він там творить, то в нього воно як пісня лється. Знову ж таки, да, от воно гарно виходить, красиво. Йому просто воно йде. Приклад із їжею. Теж тисячі разів це помічала. Коли я щиро хочу готувати їсти, от я коли готую, я просто от, я розтворяюся в цьому, я кайфую, і от воно таке смачне. Інколи бувало таке, що я придумую якісь там рецепти, і в результаті ці рецепти я повторити не можу, сама ж не можу. І буду мати навіть записано по грамажам. Ну, в мене вже не той стан, в мене вже не той настрій. І воно вже так класно, так смачно не виходить. Просто от роби все в моменті. Приходить тобі ідея. Реалізовуй її уже. Нічого не бійся, ні про що не думай. Якщо ідея прийшла, то для неї і прийшли ресурси, повір. Або вони прийдуть там на протязі дня, ну, максимум до 3 діб. Тобі потрібно реалізувати ту ідею. Ну, бувають просто ідеї більш масштабні і потребують ментальної роботи, і чогось із матеріального. Нам важливо привчити себе реалізовувати все в моменти того стану, того потоку, того настрою. І тоді у нас буде виходити все просто божественно, шикарно. Нас зараз вчать бути творцями і бути в моменті, бути в тому спокої, в радості, в довірі. Плюс нас вчать жити одним днем. Прийми це, тренуйся, вчися, привчай себе. Це важко. Я сама привчаю себе, і це важко, повір, я розумію, коли вилазить купа ситуацій, а ситуації вилазять тільки через твої програмки. Вони підсвічують, вони вилазять. Тільки, <laughs> щоб ти побачила, що ага, тут у мене ще питання не закрите. Коли ми зовні бачимо щось, Там хтось на нас налетів, хтось там <laughs> щось, не знаю, там повів себе якось не так, там, чи відволік нас. Все це тільки через розум, от через ті програми, які є. Ну, це можна все забрати з часом, пропрацювати і все. Зараз навчися бути в моменті, навчися от відчувати те, що зараз тобі йде, відчувати своїм тілом, відчувати от як тобі тут всередині, от цікаво, хочу, от все, от гориш, мурашечки буває от по шкірі. От таке от, ну, коротше, от як ми в дитинстві, там, не знаю, на море, наприклад, перше їхали, там ще кудись. Коли ти от був повний такий цікавості, горіння, емоцій, ну, весь такий ух, роби. Енергія тобі дається зараз тільки на один день. От саме на ту ідею, яка прийшла. Живеш кожен день, так, наче от цей день єдиний, останній, <laughs> перший. Просто от все, нема завтра, я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, що буде через півгодинки.